Друзі, вітаю! Прекрасні новини з сонячного українського Криму, який хоч і тимчасово і окупований, але все рівно залишається українським. Так от, там вибухи на старому аеродромі, який росіяни використовували під склад, і туди прилетіли прекрасні українські дрони, де було багато російської техніки. Є заява Зеленського щодо результатів і очікуваних результатів контрнаступу, які зараз мають посилитися, та заява Блінкена теж з питань контрнаступу. Давайте все це проговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок до цього відео, і ми з вами зараз все швиденько проаналізуємо. Власне, сьогодні, зі слів гауляйтера Аксьонова, в село, яке називається Октябрьське, прилетіли українські дрони. Тому, коли я в кінці буду говорити про Shark, про збір на Shark дрон подвійного призначення, пам'ятайте, що це благородна справа донатити на українські дрони, тому що вони роблять класний український результат. Так от, почав горіти цей склад, там був закинутий аеропорт, росіяни використовували його як базу. Прилетіли дрони, пише Аксьонов, ну і, власне, навели там порядок. Здетонували боєприпаси, російські пабліки почали розносити безліч відео, в яких показували просто, як там все це несеться. Дійсно, великий склад з боєприпасами. Українські партизани в Криму писали, що росіяни туди звозять дуже багато і тигрів, і автомобілів, і дуже багато снарядів. Ну і, скажімо так, щоб вони не дійшли до поля бою, Збройні сили України навели там порядок. І якраз таки це підтвердив Стратком ЗСУ у своєму одному зі своїх каналів. Також це підтвердив Рефат Чубаров, причому голова Меджлісу написав якраз таки старою назвою, не Октябрьське, а Боюк-Онлар, кримсько-татарською мовою, ще раз нагадуючи, що скоро в Крим повернеться українська влада. Так от, росіяни почали вивозити населення, зрозумівши, що там дійсно почалась надзвичайно велика пожежа, ну і зупинили рух Кримською залізницею, яка з'єднує наш півострів і російську частину території, через яку вони, власне, і поставляли. Зараз дізнаємось, наскільки довго цей рух зупинено і наскільки це катастрофічно, чи просто призупинили, щоб уникнути жертв і травм, ну і зрозуміло, що втрати вантажів, чи, можливо, дійсно щось потрапило на залізницю, і це може призвести до більш позитивних наслідків, ніж просто призупинка роботи цієї залізниці. От в будь-якому випадку українці демонструють те, що навчилися тримати під контролем окупований Крим і готуються до його повернення. І нагадаю, що на цьому тижні у нас і міст підривали, і склади з боєприпасами рвемо, і якраз таки боремося за зернову угоду, тобто за контроль над Чорним морем. Все це разом складається до великого українського кримського кейсу, за яким ми всі слідкуємо і допомагаємо гривнею, силами зробити так, щоб він реалізувався швидше. Financial Times вийшла стаття з Зеленським, ну от, де український президент зорієнтував щодо українського контрнаступу, що він набирає обертів і найближчим часом зміниться динаміка на фронті. Нас почали критикувати, що їм там динаміка не подобається. На це чітко відповів Залужний, що типу, хто хоче допомогти, приходьте, допомагайте, а просто розповідати, що кому подобається, не подобається, ну це явно не потрібна історія. Ну, от, так от, Зеленський сказав, що ми наближаємось до моменту, коли відповідні дії можуть набрати обертів, тому що ми вже проходимо через деякі місця замінування і розміновуємо ці райони. Зеленський закликав союзників давати більше ракет великої дальності. Ну і, власне, Салліван вийшов з інформацією про те, що Зеленський якраз таки спілкувався з Байденом щодо отримання атакамсів. Ну, поки що інформацію, що підтверджувала б, що ми ці атакамси отримали, поки що немає. Ну от, але в будь-якому випадку йдуть перемовини не тільки з американцями, і з французами щодо їхніх ракет, і з британцями, і з багатьма іншими, тому в будь-якому випадку щось і самі трохи робимо. В будь-якому випадку йде повністю робота для того, щоб отримати максимальну кількість дронів, ракет, і вони повинні бути не одиницями, а просто тисячами і десятками тисяч. Тому що коли бойові дрони камікадзе можуть виконувати ось такі завдання, як ми сьогодні бачимо в Криму, це дійсно може переламати хід фронту. Ну і, власне, Ентоні Блінкен вийшов з заявою про те, що Збройні сили України ще не розгорнули всі сили на полі бою, що в нас є додаткові сили, які якраз таки можуть дуже сильно в негативному значенні здивувати нашого ворога. Ну, от, і ця сила ще не використовувалася. Ну, от, чекаємо максимально потрібний момент, коли якраз таки стартанемо і продемонструємо деокупацію великої кількості територій. Ну, от. Ну і Блінкен говорить, що якраз таки Збройні сили приймають рішення, коли використовувати ось цю суперзброю. Ну, не про суперзброю, а про касетні бомби. Російський воєнкор, який знімав касетні бомби, використання їх в Україні, якраз таки не зможе до кінця <laughs> дознімати свій сюжет через те, що термін його життя закінчився якраз таки під час зйомок цього сюжету. От, і це якраз таки не та суперзброя, яку ми просили, але як мінімум та зброя, яка знищує ворога дуже чітко і прицільно. А більше того, ми розуміємо і знаємо, що Україна ту зброю, яку отримала, не всю озвучувала, і дійсно ми можемо в якийсь момент неприємно здивувати наших ворогів. Але в будь-якому випадку потрібно більше зброї, потрібно більше зброї з них вибивати, більше зброї поставляти на поле бою, більше тактичної медицини для того, щоб рятувати життя наших солдатів. Ну і зрозуміло, що більше технологій, дрони, ракети і інша техніка, тому що треба воювати технологіями, а не людьми, тому що цим ми повинні відрізнятися від Росії, цим ми повинні відрізнятися від старої радянської армії. Друзі, я нагадаю ще раз про збір на Shark. Нам з вами залишилось 400 тисяч, навіть трошки менше, 390. Звучить це прекрасно, але на ділі треба ще докинути по копійці, по великому рахунку. Я продовжую наш з вами підрахунок. У нас з вами 145 тисяч в цьому каналі. По 2 гривні, якщо кожен кине, ми зможемо закрити збір на 2 мільйони гривень. Це буде прекрасний український Shark, українського виробництва, подвійного призначення для 47-ї бригади. І для нас це дуже важлива історія, тому що те, що я сказав, воювати треба технікою, а не людськими життями. Ось тоді ми переможемо, бо росіян більше, а ми повинні бути розумніші, хитріші і технологічніші. От. Друзі, у мене з вами все. Прошу, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. От, ну і, власне, напишіть, які у вас очікування, коли саме вистрелить, як каже Блінкен, ось ця суперзброя, коли ми зможемо зробити супер ривок. Чи Україна готує якусь спеціальну символічну дату, чи просто йде такий накоплюючий ефект, коли ми зможемо переламати російське протистояння, наприклад, пройшовши мінні поля, для прикладу. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, підпишіться на канал. І дуже прошу, не уникайте тривог, користуйтесь укриттями, тому що ворог б'є по цивільних об'єктах. Бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі!